Дорогі діти, шановні педагоги, недавно відлунало Різдво, але його дух ще довго буде жити в наших серцях. Сьогодні ми завітали в вашу школу з Миколаївського району. Є таке селище Липівка. Ви, напевно, про нього не чули. Но тепер будете знати, що там теж є дітки, які вчаться в школі, як і ви, і працюють над тим, щоб творити добро і показувати те, чим живе український народ, іншим. І саме сьогодні ми приїхали до вас, щоб показати вам різдвяну виставу, повернути вас в ті далекі часи і стати свідками того, що сталося різдвяної ночі. Тож запрошуємо вас переглянути виставу, почерпнути з неї, можливо, щось корисне, можливо, цікаве, напевно, нікому з вас не нове, але я думаю, що все-таки вона залишиться у ваших серцях назавжди. Різдвяна нічка особлива. Христос родився на землі. Хай буде свято це чудовим, хай сяє зірка угорі, хай сяє промінем сріблястим на щастя, долю у ваш дім, надія, віра, все прекрасне, хай буде оберегом в нім.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Вже сутінки, Зачиняли вікна. Ми опинились у володіннях ночі. Нічка чарівна одягає свої оксамити, плітає у коси світло яскравих променів. Сестричко, засвітімо яскраво, нехай панує ніч.
Так, засяймо яскраво, розкиньмо свої промені по всій землі.
Прислухайся, сестричко, вже місяць дме у срібний свій ріжок.
Мої любі сестрички, як я радий вас бачити, я розсипаю зорі по сніжку м'якому. Святий вечір на порозі, щастя зичить дому. Прислухайтесь, як всюди тихо, тихо, лиш чути кроки. Це велична панна йде.
Уквічаймо сяймом свою панну, закружляймо у прекрасному танку.
Як чудово засяяла наша панна, ми складаємо тобі славу. Зимова ніч у зореноснім сяйві, це господарка безмежних володінь.
Заждіть, іще ніхто із вас не знає, якою буде та висока слава. З усіх ночей, що на землі були, з усіх, що у майбутньому прилинуть. Лиш ця для людства цінна, мов перлина. Ця ніч свята, бо зродиться дитина, всевладний цар і неба, і землі.
Хто ти така, ошатна, мов цариця, твої слова натхненні й урочисті, запали в душу. Тільки поясни, хто ти така? Скажи нам, звідки ти?
Господь подарував мені життя, я вам сестра, я вифлеємська зірка, що вказує дорогу до Христа, який невдовзі має народитись. Блаженна ноче, я дороговказ, а ти різдвяна ніч, не ніч спокуси, не ніч злодійства і не просто ніч. Ти визначна подія для сторіч. Дозволь тобі корону одягти. Серед ночей ти справжня королева, навіки вічні будь благословенна, так Бог Отець віднині повелів.
Свічечко воскова, свічечко чудова, ясно і прекрасно ти для всіх гори. Нехай твоє світло побачать люди знизу, а ангели в небі побачать згори. Свічечко воскова, свічко вечорова, Ти в пресвятий вечір засяй на весь світ, ясно променієш, тиху радість сієш, всім хрещеним людям вже багато літ.
Я воскова свічка, мов пахуча чічка, де бджілки збирали і медом напували. З меду добра страва, а з мене Богу слава. Ой, я так довго спала, ні не чула, ні не знала, що святвечір надійшов. Я ожила, нині знов.
Ось вечір незабаром, і дуже є мороз. Час їсти вже худобі, зігрітись їй, а тож.
Піду-но я швиденько по сіно до стіжка, а ти пильнуй ту ватру, бо холод допіка.
Гей, брате, все пропало. Глянь, все небо запалало.
Боже, змилуйся над нами, все пропало з головами.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік з пеленами у вогонь повився, як чоловік з пеленами у вогонь повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю.
Благословенна будь ота хвилина, уважні будьте, радісна новина. Месія ваш сьогодні народився, з Марії Діви нині воплотився. Ви віднайдете скоро ключ до щастя. Радійте, вам добром за зло воздасться.
Здається, там хтось ходить, дівча і дід старий, неначе б щось шукають, грибів же не знайдуть, і хмизу тут немає. О, вже сюди ідуть.
Скажи ти нам, юначе, де тут знайти ночліг? Ніде тут хат не видно, лише біліє сніг.
А хоч були хатини, то відмовляють нам. І де тепер спочити, уже не знаю й сам.
Ми збилися з дороги, не сила далі йти.
Ага, я знаю, хто ви. Нам Янгол сповістив. Здалека, бачу, йдете, зимовий час. Ночліг собі знайдете, ось тут, в стаєнці в нас.
Маріє, нам в стайні краще буде, в теплі, поміж ягнят, ніж там, де злі люди, в золоті палати.
І ми б знадобились для тих святих людей, хоч тим добро зробили, що прихистили їх.
Ме, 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 як на небі перша зірочка зійшла, то Марія Діва сина зродила. Як заславно, що стаєнці серед нас ягнята. На світ Марія привела творця миру і добра.
Тут його сповив, ясла положили, і над ним воли путники служили.
Тебе, синочку, сповиваю, бідні ясла укладаю і тихесенько тобі пісеньку співаю. Спи, Ісусе, спи, очка зажмури, я тебе колисати, пісеньками присипляти. Люлі, люлі, спи, Ісусе, спи, дитино, спи. З цієї пісні є тривога, тяжкою була дорога, а якою буде далі, чи у муках, у печалі, чи легкою і ясною, святий Боже, будь зі мною. Ангеле небесний, нас ти хорони, від усього злого дитя збережи.
Ме, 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 коло ясел ми клякаєм, голову схиляєм, і Ісусика малого усі, усі прославляєм. Ми сьогодні вас благаємо, часу ви не гайте, і маленькому Ісуску Коляду співати. Ме, ме.
З неба на землю ангел прилетів, прилетів на землю, людям розповів. Радуйтеся нині по всій Україні на Рождество Христове. Радуйтеся нині по всій Україні на Рождество Христове. Люди, як почули тую новину, прийшли, поклін дали Богу і царю. Царю поклін дали, Бога привітали і матір його святу. Царю поклін дали, Бога привітали і матір його святу. А Ірод проклятий, як про це дізнався, всіх дітей побити солдатам сказав. Всіх дітей побили, мечі потупили, а Ісус в Єгипті спав. Всіх дітей побили, мечі потупили, а Ісус в Єгипті спав.
В теплих яслах серденько сміється, ніжні стебла сіна пестять сни. Час несе Різдво і тихо ронить добру вістку тисячам століть. Цілий світ в малесеньких долонях кличе ласкою, почуйте і прийдіть.
Срібні дзвіночки візьмемо в дорогу, візьмем проводирем зірку вечорову і підем в стаєнку Ісуса вітати. Йому честь і слава будемо співати.
Щаслива я, не зіб'ється з дороги, поки я сяю, жоден подорожній, і зміст мого щасливого буття дороговказом вірним бути для тих, хто хоче вірити в Ісуса, і серце Його світло відчиня. Я світло шлю, я дарую зрячість усім, хто хоче щастя віднайти.
У полі, самітня стаєнка, тут Ісусик народився, дитина маленька.
Тут Ісусик народився, дитина маленька, пастушки у полі ягняток стерегли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли, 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 сталися питати, чи дозволиш, Божа мати, Ісуса вітати, чи дозволиш, Божа мати, Ісуса вітати.
Хай спить Лелійка, ніч свята покриє, своїм шатром його солодкі сни, в обіймах найсвятішої Марії, поміж морозів і лютої зими.
Добрий вечір, добрі люди, на Вкраїні дзвонять дзвони, линуть степом срібні тони. Буде Месія, цар правди й волі, кине гомін чистим полем. Гей, вставайте всі родини, сила й слава України. Дніпр додому скаже: брате, гей, пора вже нам вставати, пора хвилею шуміти, щоб козацькі знали діти, що родився вже Месія. Зглянься, Христе, Божий Сину, від Різдва на Україну, пошли зіроньку яскраву, щоб рознесла тую славу.
Чому розкричались? Месія, Месія, чому про мене ніхто не згадує?
А ти, грішник, чого приплентався сюди?
Я тобі зараз покажу. Я чортик чортеня, всі чорти моя рідня. Я в чорнім царстві проживав і там весь час бешкетував. Мені там весело було, пекельне вогнище пекло. Я з пекла вийшов погуляти і зверху побешкетувати. Погане щось зробити хочеться, аж голова моя морочиться. О, придумав, що зроблю, я вас їх в пекло заберу.
Вийди, вийди, грішний, з хати, досить чвари наганяти.
Нині настала нам свята година, святкуймо разом, як одна родина. Згадаймо про тих, посумуймо серцями, хто більше не буде святкувати із нами. Згадаймо й про тих, хто тепер на чужині. Будьмо душею, усі разом нині. Рождество Христове будем святкувати, від хати до хати колядувати.
Ой, у Вифлеємі сталася новина, породила мати Божа та Божого сина.
Породила мати Божа та Божого сина.
В пелени повила, в сіні положила, люлі, люлі, любий сину, ти дитино мила.
Люлі, люлі, любий сину, ти дитина мила.
Українські діти Ісуса вітають, веселими пісеньками Його звеселяють.
Веселими пісеньками його звеселяють.
Ось так воно було. Був ангел-вісник, були пастирі, було прогнано нечисту силу. А Бог живий, і правда буде жити, і слава рознесеться по землі про два тисячоліття в цьому світі. Душа радіє в радості святій. Вже час дідуха запросити до хати і всією українською родиною Різдво святкувати.
Ух, ух, я пшеничний дідух, нині собі погуляю, бо душу в тілі маю. Раз на рік я оживаю і велику радість в серці маю, що світ мене шанує, мій хліб усім смакує. Тіштесь, люди, і радійте нинішньої днини. Ми вам принесли веселі новини. У Вифлеємі нині зірка весело сіяє. Народився Син Божий, що всіх оживляє. Він і вас кличе в чудесну годину, щоб ви разом прославляли небесну дитину.
Зірничка з неба світло кидає, Христос дитятко нині рождає. Світи весело Христу й Марії, кріпи у серці віру й надію. Хай ця зірничка, різдвяні свята, несе, що треба до вашої хати, здоров'я, втіхи, веселих свят, багатої долі, многая літа Христос зарождає.
Різдвяні свята, добрі люди, щоб коляда дзвеніла всюди, спішіть у гості брат до брата, щоб щастям повнилася хата. Хай добром і щедрістю життя заквітчає, а ми разом скажем:
Христос ся рождає!
Ось на такій піднесеній нотці ми і показали вам свою різдвяну виставу. Я надіюся, що все-таки у ваших душах ця вистава запалила іскорку добра і любові. Я вірю, що милосердя переможе. І не дивлячись на те, яка ситуація в країні, не дивлячись на те, яка економіка в країні, людські відносини повинні залишатися людськими відносинами. І я думаю, що сьогодні між нами і між вами зав'язалися дружні відносини. Ми будемо їх підтримувати, ми будемо відвідувати вашу школу, а ви, можливо, колись приїдете до нас, ми будемо тільки раді. І я думаю, що все-таки будемо підтримувати з вами зв'язок. Наші діти сьогодні і батьки привезли вам деякі гостинці, солодощі, можливо, на фізкультуру м'ячі вам пригодяться, трошки канцтоварів. Думаю, що ви використаєте їх в себе. Чим можемо, тим поможемо. Домовилися? Щиро вам дякую за увагу і що нас так гостинно прийняли.
Дорогі дітки, шановні організатори цього свята, найперше щиро хочу подякувати вам від нашої школи, від дітей наших за те, що завітали в нашу школу. Дякуємо вам таке ж за таке прекрасне дійство. Ви, діти, дійсно молодці за те, що ви є такі гарні артисти, а основне це те, що ви відновлюєте традиції нашого народу. Я бажаю вам, щоб ви, діти, були здорові, щоб легко вам йшло навчання, щоб ви здобували таких творчих злетів, ті зародки оцього артистизму, що у вас проявилися, що вони продовжувалися, продовжувалися і розквітали. Я надіюся теж за співпрацю з нашою школою. У нас теж є своя різдвяна програма непогана. Ми би приїхали до вас, ви до нас. Тому ми вас запрошуємо неодноразово в нашу школу. Дякуємо, що ви до нас завітали, творчих вам злетів і на пам'ятку, на згадку скромний подарунок для вас. Козаче, бери.
Щиро дякуємо, щиро дякуємо.
Все. Дякуємо вам за те, що завітали.
Дякую.